Знайдено пам'ятник Шевченку заввишки 3 метри. На вигляд письменнику 33 роки. Одягнутий він у довгий сюртук. В лівій руці тримає теку з малюнками. Хто пізнає власність, відгукніться. Це не жарт. Пам'ятник Кобзарю виявився нічийним, а з ним гармати, огорожі, підсвітка і ще низка об'єктів історичної частини міста – валу.
Чугунна огорожа 186 метрів погони, парапет оздоблений гранітом. Это фонтан со стороны вулиці Преображенской. Опори з світильниками 112 штук і освітлення гармат вмонтовано в постаменті.
Інвентаризацією зайнялися ще восени. Підсумки приголомшливі. На балансі жодного з можливих відомств вони не знаходяться.
Ми, як фонд комунального майна, були ініційовані запити усі структури, починаючи з регіонального відділу державного майна, комунального майна, управління культури, архітектури, обласної адміністрації, Чернігівської міської ради з метою виявлення балансоутримувача. Ми отримали відповіді, що на балансі установ ніде не рахуються.
Є на валу й будівля, за право власності на яку хто тільки не боровся, та потрібних документів так і не надав.
Будинок, в якому розташована спортивна школа на сьогодні. Також этот об'єкт у нас попадає як безхозний, тому що на сьогодні нет власника, який має правовстановлюючі документи на цю будівлю і об'єкти розташовані біля неї.
Якщо після 12 місяців реальний власник не з'явиться, то долю споруди вирішуватимуть депутати на сесії. Безхозні і 46 майданчиків з 375 перевірених. Встановлені вони у різні часи. Переважно це подарунки різних політичних сил напередодні виборів.
Були встановлені ще з радянських времен, деякі встановлені партіями, окремими депутатами. От, тому на сьогодні дуже важливо вирішено питання, хто ж їх в подальшому буде обслуговувати.
За законодавством півроку шукали через оголошення власників.
На сьогодні жодна організація або фізична особа не звернулась до фонду з відповідною заявою, тому фонд комунального майна підготував відповідний проєкт рішення на сесію.
Саме на сесії 29 грудня вирішиться доля майданчиків, а разом з ними і частини об'єктів, розташованих на валу. Щодо пам'ятника Шевченку та гармат, то з визначенням їх власника питання поки не вирішене. Фонд комунального майна чекає на отримання всіх необхідних відповідей. От тільки як воно все стільки років висіло в повітрі, безхазяйне, і ніхто не цікавився, що об'єкти історичної частини міста офіційно нікому не належать, а майданчики руйнуються, стають небезпечними та можуть травмувати дитину. І немає кому понести відповідальність.